З вами Радість!
Крис.
Трансляція наживо з голови Райлі.
Болі.
Боліваємо!
Ра.
Печалька in the house! А ще гнів!
Усіх порву!
А!
То наш без капи на лід вийшов.
Страх.
Ні-ні, це не наше.
Відраза. Класно, що ти в нашій команді. Наша дівчинка так швидко дорослішає. Даруйте.
Далі піде ще як по маслу.
Салют. Я тривожність. Куди це покласти?
Нова емоція.
Ой, пробач, ми хотіли справити гарне перше враження.
І хто ж таки це ми?
Ой, я заздрість. Ой, шикардозна зачіска.
Ні, навіть не думай.
Це Хандруся.
Хан хто? Хандра. Або з нудра по-вашому.
Теж новенький здорування. Це конфуз.
Вітаємо в штабі, конфузику. О, ти хочеш мені? Ні? Оп, ні, краще так? О, у тебе долоні трохи спітніли. Так, у нас у всіх одна робота.
Я планую на майбутнє.
Ті дівчата дуже круті.
Не виказуйте хвилювання. Е, радості мені теж цікаво. Можна мені трохи?
Дякую згодом. Є-є.
Ні, це точно не травма на все життя. Я знаю, зміни лякають.
Ми найкращі.
Нам потрібні нові друзі, інакше нам загрожує самотність. Геть старе, привіт нове. Життя Райлі вимагає менш консервативного підходу.
Здихатись емоцій неможливо.
На, законсервувала за консерватизм.
Операція «Нова Райлі» стартувала.
Ти досі не зібралась?
Я просто лузерка.
Ох, репетиція наступного десятиліття.
За мною. Я хоч раз вас втягувала в халепу.
Багато разів.
Що це таке?
Прірва сарказму.
Прірва сарказму.
Боже, ми дико щасливі, що зустріли вас. Боже, ми дико щасливі, що зустріли вас.
Вау, а це конкретні козли.
Вау, а це конкретні козли.